Всім миру, добра та тепла у вашій оселі. Закінчується в мене робочий день. Ну, як закінчується? Ще буду працювати. По теплоакумуляторі. Закінчив варити. Вчора було підготовлено змійовички, кріплення, всі катушечки під термометри, під водичку. Все було наварено, підготовлено. Сьогодні зібрав до кучі і зварив весь теплоакумулятор. Ось так він виглядає. Водичка, звороточка, подача, тен на гарячу воду, тен на всю теплоакумулятор весь, три термометра і зливний краник. Нічого лишнього. Йолейба.